Всім доброго дня, вітаю на каналі Реальні Японці. На огляді сьогодні популярний скутер Honda Dio об'ємом 49 кубів. Двигун чотирьохтактний, інжекторний на повітряному охолодженні. Техніка без пробігу по Україні, на одометрі 17 тисяч. Прийшов в гарному стані. Без дефектів по пластику, технічно також все добре. Зараз детальніше покажу. В комплекті один ключ, ключ оригінальний, Honda. Ось такий багажничок під сидінням. Бензобак на 5 літрів. Техніка дуже економна, по витраті палива до 2 літрів на сотню. Так, ось тут перевіряється рівень масла. По сидінню сидіння оригінальне, не перешите. Так, тут все стандартно, ближній, дальній, повороти, сигнал, кнопка старта. Ось такі є кармашки для якихось невеличких речей, дуже зручно. Гачок. Так, що стосується гуми, гума виробник Duro. Виробник Duro. По протектору відсотків 80 є, по колодкам все добре. До речі, на скутері комбіновані гальма. Тобто, якщо ось підгальмовуєте заднім, автоматично підгальмовують передні. По задній частині по протектору десь відсотків 50, виробник той самий. По колодкам відсотків 80 ще є. По ремню, роликам, варіатору все добре. Фільтр заміни не потребує. На скутері встановлений такий ось потужний амортизатор. Витримує двох людей без проблем. По пластику все добре, зараз показую детальніше. Тобто якихось таких тріщин, нічого такого немає. Невеличкі коцки, царапки присутні, скутер не новий. Ось ці наклейки, це все оригінал. По року випуску скутер плюс-мінус 11-12 року. Тобто на гальма спереду вже йде два троса і плюс обновлена приборка. До 2010 року вони були більш старішого дизайну. Показую, як скутер їде, як набирає, дивимося максимальну швидкість.